Євангеліє від Іоанна, 13 розділ з першого вірша. Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце синові Симона Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері і здіймає одежу, бере рушника і підперезується. Потому налив він води до вмивальниці та зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра, той каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, а й руки та голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі. Бо він знав свого зрадника, тому то сказав: ви чисті не всі. Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: Чи знаєте ви, що я зробив вам? Ви мене називаєте Учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклад дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більше за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блажені ви, якщо таке чините. Сьогодні ми зібралися для того, щоб згадати смерть, страждання нашого Господа і також ось це служіння і цю подію, яка була у Ісуса Христа з учнями. В Євангелії є події, які описують 4 євангеліста, є, які описують 3, 2, є, буває тільки в одному із євангелістів те чи інша подія, зустріч, яка була з Ісусом Христом. Ця подія про вечерю, яку совершав Ісус Христос з учнями, вона описується у всіх 4 євангелистах. Але коли дивитись на, як називають, синоптичні Євангелія, це Матфея, Марка і Луки, в них Похожа картина рисується євангелистами про цю зустріч. З одної сторони. З другої сторони, дивишся, такого щось великого і величного в цій вечері і ми не вбачаємо. Була старозавітня Пасха, яку вони споживали по тому порядку, як ще Мойсеєм було встановлено, з ягням, зі всім. От вони совершали цю вечерю. І після вечері, от після цієї пасхальної вечері, яку вони совершали, Христос совершає оце служіння, для якого ми сьогодні і зібрані. Це тіло, хліб подав, переламав, подав, і потім і чашу дав, і щоб вони пили всі. І от усіх цих трьох євангелістів звертається увагу на те, що це новий заповіт. Для нас, може бути, воно не має такого великого значення. Для євреїв новий заповіт – це вони знали, що це таке. Вони знали заповіт, договір Бога з людьми, от з народом ізраїльським. І тут Христос приміняється слово «новий заповіт». Тобто є те, що було перед цим, є те, що от було заключено з Богом і з людьми при певних обставинах, і якась виникла причина, що Бог змушений заключати новий завіт, заключати новий заповіт із нами, людьми. Старий заповіт, як ми його називаємо, він був заключений Богом з народом ізраїльським через Мойсея. Сама суть цього заповіту старого, от коли Мойсей був на горі з Господом, потім прийшов до народу ізраїльського і розказує про Господні вимоги, або, я би сказав, Господню позицію по відношенню до народу ізраїльського, як вони повинні жити. Народ ізраїльський так впевнено, він говорить, що сказав Господь, ми все зробимо. Дуже похожа картина на апостола Петра, що якщо і всі, то не я. І так народ ізраїльський ось так поставився до тих слів Господніх, які Господь говорив. Але пророк Єремія, 31 розділ, говорить так, з 31 вірша. «Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з домом Юдиним новий заповіт, не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і я їх відкинув, говорить Господь.
Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного і брат свого брата, говорячи: пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь. Бо їхню провину прощу і не буду вже згадувати їм гріха. Тут пророк Єремія, Господь через пророка Єремію говорить, що я вступив з ними в завіт. Коли я виводив їх, я договорився. От суть закона: роби то, що ці требування Бог висловив, і будеш жити. Я заключив, я договорився, але вони поламали завіт. Тобто не Бог зі своєї сторони ініціатор заміни завіта, а сам народ ізраїльський, його життя, те, що вони поламали, як Бог говорить, той завіт. Я заключу з Ізраїлем, заключу новий завіт. І вся історія народу ізраїльського вона говорить про те, що то, що Бог ставив заповіді, відкривав їм закони, постановлення, устави, ми дивимося, народ ізраїльський все те нарушив. Все нарушив. І Еклезіаст, дивлячись на життя народу, і говорить, що нема людини праведної на землі, що робила б добро і не грішила. І апостол Павло теж він говорить, що бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Бог говорить, я заключу новий завіт. І хоч вона була така картина невзрачна, горниця, Ісус Христос з учнями, но там Бог заключав новий завіт з нами, людьми. Завіт в Ісусі Христі. Євангелисти, вони отак описують цю сам процедуру або сам акт заключення договора. А от я звернув увагу, що Іоанн, він по-особому, він прямими словами він не говорить, що це новий завіт, що це от новий договор з людьми. Іоанн, він говорить, показує картину от нових взаємоотношень Господа і нас, людей. Якщо раніше требувалась жертва від людини, требувалось ісполнення заповідей, всіх законів, постановлень, от, щоб прийти перед лице Боже. Тут Слово Боже каже, що я Господь і Учитель. Сам Господь, оставивши славу неба, оставивши хори ангелів, Він прийшов на цю землю.
Він прийшов для того, <clears throat> і от в таких от картині, як тут описується, Євангеліст Іоанн описує, він сняв верхній одяг, припоясався, взяв умивальницю і омивав учням ноги. Це була його особиста справа, це ніхто йому тут не допомагав, ніхто не проявив ініціативи, давайте ми, я буду витирати, або ще якісь там діла. Це його було лічно. Тобто Господь сам самостоятельно, от, він совершав це служіння. І от тут апостол Петро, він говорить, що ти як ти можеш мити, ти ніколи не обмиєш мені ноги. Але Ісус Христос каже, коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зі мною. І ви чисті, та не всі. Ісус Христос совершав це служіння, совершав ось цей порядок, омиваючи учням ноги для того, щоб вони були чистими. Тобто є справа Господа, діло Господа, яке от закончене, яке совершенне і яке от приносить чистоту для людини. Але тут ще ось деталь така, як би сказати, Іоанна підмічає, це що Петр каже, ти не умиєш. Тобто діло Господа, благодать Господа, вона совершена і явилась через Ісуса Христа прийшла, але за людиною остається право дати помити Ісусу Христу ноги или отстранити по разным мотивам, по разным причинам. То есть Иисус Христос проявив вот эту со своей стороны, вот і Бог сьогодні говорить нам о том спасенні, яке Він совершив. Совершив, як пророк Ісая пророчествує, я топтав то тіло один, і не було помагаючого. І от в цьому теж событии ми дивимося, Ісус Христос совершив вот это таке действие для очищення своїх учеників. І ще один момент це каже, а коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні й ви один одному ноги вмивати. По то я вам приклад дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Господь совершив це наше спасіння, і Господь хоче, щоб і ми йшли по слідам Його, щоб ми були учасниками цього от славної встречі, яка буде з Господом. І перед тим, як ми будемо совершати вечерю Господню, ми преклонимося, поблагодаримо, що Господь сам лично прийшов до нас на землю, щоб совершити наше спасіння. Амінь. Помолимося.